Самі себе вони називають музичним найком та поетичною айкеєю, а свій стиль визначають як артбруд. Здогадалися про кого йдеться? Біля як тільки не появились. Очень доволен, что вийшло купить, попасть. Ти вот. татом прийшов на концерт. Да. Да. А ти знаєш, що там є е, пісні з нецензурною лексикою? Як тебе тато пустив? Нормально. Мамі не говорить. Я старий древній фанат Ляписа Трубецькова. Був 28 разів только на, на Ляписі Трубіцькому і гоняюсь за брута. Для мене це заряд енергії, позитив. То, що робить Сережа, это подача в зал. я это забираю. Заржали на пальмах макаки, ставят слюнявые пасти. Скорее носите сраки, Брутто меняет мастер. Кто мы? Брутто! Что мы хотим? Что было?

Ще не бачили. Враховуючи, що Сергій Міхалок та продюсер гурту Пруто Антона Зізбікян отримали посвідку на постійне проживання в Україні. Будемо сподіватися, що це не останній концерт. Принаймні, в броварах. Це перший концерт у нас після народження дитини. Сім місяців. Лишили дитину на бабусі з дівсеми. Вийшли прогулятись на концерт. Дуже круто. Потужно. Сильно ну, я клятись. ну, да, ну, ну, ну як лятися, як бруто, як взагалі міхалок, тільки може патріотично, сильно і, і так потужно, потужно.